От вчора я зранку приїхав, я був в тренувальному таборі.
Тренуєте з метою, щоб вийти на ринг коли?
Тренуюся з метою, щоб вийти на ринг в наступному році і з Божою допомогою отримати перемогу.
Проти кого?
Блін, зараз хотів вам придумати проти когось.
Це там молодий такий, 21-річний, не можу поки запам'ятати. З вами не бився, що то ще?
Ітаума.
О, він.
О, вам для розмови. Ні, з Ітаумою не буду. Він же молодий, ще мені напінає. Нашу. А він сказав, що дідушек не б'є. Я не можу вам сказати, з ким зараз, тому що йдеться перемовини. Я вас просто обдурю, якщо зараз скажу там якісь прізвище.
Угу. Ну ще як мінімум рік точно ви в кар'єрі в цій.
До 41 року я буду боксувати.
А далі, все ж таки, що далі?
А далі я побудую академію спорту і буду там тренувати, і буду тренуватися.
Тобто ваше майбутнє однозначно.